Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Патріотизм із кулаками, авторитет верховної влади у Кремлі неухильно падає. Щасливого дідуся посадили в теплу ванну і прагнуть переконати його в народному коханні, священному дотриманні населенням аморфних цілей війни, правильності обраного курсу на знищення ресурсно-демографічної бази Росії, пише Сито Сократа. Це має сумні наслідки після втрати близько 200 тисяч російських військових, тобто в 3,5 рази більше, ніж США втратили за 8 років війни у В'єтнамі. Удавана КГБшна мерзота скиглить про справжню війну. У речекряку до 9 травня безнадійний нелюд розголошує про те, як захистить безпеку Росії та мешканців Донбасу, апокаліптичні пейзажі стертої з лиця землі Мар'їнки, згарище Бахмута, ракетні удари по багатьох інших містах Донецької області, приклади дій захисника. Так що мовчазному стаду варто задуматись, про що кричить вічний господар російської галери. Москвичам, пітерцям, білгородцям, лихварям, смолянам та іншим бажано своєчасно ознайомитися з особливостями путінських захисних заходів на прикладі наслідків вторгнення до сусідньої країни. До речі, напередодні в Брянській області кучно попадали аси Суровікіна. На щасливий збіг обставин цього разу не на житлові квартали, але це не точно. Піди знай, адже в новинах про це не показують. Тому поступово пробивається народна агресивність. Замерзлий самодур разом зі своїми поплічниками, мілітаристами починають сприйматися розсадниками всіх безглуздих скорбот. Негативна селекція дала свої результати. Ніхто не може хоч у чомусь бути кращим за посередність Путіна. Відповідно, дебілізація керівництва РФ зашкалює. Гаразд, якби простим людям жилося непогано, і жертви були б в ім'я майбутнього країни, проте все зовсім інакше. Путін хоче здаватися добрим для будь-кого, крім росіян, що нині живуть. Він дбає про гранітні плити і бетонні бовани, а живі люди йому байдужі. Все на радість могильним черв'якам та конторам ритуальних послуг. Він дбає про добробут іноземних нахлібників, китайців, індусів, африканців, тоді як росіянам дірка від бублика, як показало миле спілкування Піскова з Пугачовою, зрада у верхах норма. Внутрішня нікчемність лукавих заохочує бісівщину та радість від убивства, а не культуру творення. Дуже швидко весь гній, що накопичується, прорветься і затопить кожен куточок країни. Де тут хоч якийсь елемент патріотизму, суцільний набір його протилежностей, зрада, сором, пекельна жадібність, зневага до долі рядових солдатів і взагалі громадян. Вертикаль Молоха хлипенько тримається на недопущенні будь-якої альтернативи, подібно до порожніх магазинних полиць останніх років СРСР. Не треба бути великим провидцем, щоб розглянути найближче майбутнє. Спресування суспільства до точки сингулярності призведе до величезного вибуху. Провідна сила, яка за умов зачистки політичного поля підніме владу – войовничі патріоти. Гримуча суміш учасників війни, сиріт та вдів СВО, всіх тих, хто зазнав втрат від путінської авантюри. Своїми кулаками вони зніматимуть кожного виродка в кабінетах влади, від районної держиморди до ватажка у бункері. Так було з царизмом Романових, так розпочиналася листопадова революція у кайзерівській Німеччині. Комітет із порятунку батьківщини просто дозрів і перезрів. Загроза дуже серйозно почала сприйматися на рівні спецслужб.
За фактом, патріот зараз найголовніший ворог режиму, якого потрібно будь-що дискредитувати. Саме для цього є медіаперсонаж Пригожин, який заполонив інформаційний простір своїми трупними перформансами з метою хаяти патріотизм, вирощений Луб'янкою реконструктора Гіркіна, який заявив разом з іншими покидьками про створення опереткового клубу розсерджених патріотів. Ці конвульсії потрібні, щоб відстрочити знесення дідуся та всієї його потьомкінської вертикалі. Але від куркулів, справжніх синів вітчизни, антинародний режим це вже не врятує. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.